Привіт, малята, допитливі хлопчики та дівчата. Сьогодні ми разом будемо грати зі словами. Завдання дуже прості, вам потрібно уважно слухати та повторювати. За потреби поставте відео на паузу і ще раз повторіть слова.
1, 2, 3. Гру почали.
Велика тарілка, маленька тарілочка, багато тарілок. Велика чашка, маленька чашечка, багато чашок. Велика ложка, маленька ложечка, багато ложок. Велика виделка, маленька виделочка, багато виделок. Велика кастрюля, маленька кастрюлька, багато кастрюль. Велика сковорода, маленька сковорідочка, багато сковорідок. Велика склянка, маленька скляночка, багато склянок. Молодці, малята, ви чудово впоралися з завданнями гри.